Ми продовжуємо серію наших онлайн-трансляцій, онлайн-зустрічей з відомими політиками і цікавими людьми, відомими особистостями. І сьогодні в наших гостях пані Олександра Кужель, людина, яку, в принципі, представляти і не потрібно, але я хотів би перерахувати декілька із її самих важливих етапів, можливо, в житті, які якраз і ознаменувалися такими досить серйозними віхами. Насамперед, для мене Олександра Кужель – це людина, яка справді присвятила велику частину свого життя створенню середнього класу, так як вона недавно і заявила в одному із інтерв'ю. І це, мабуть, найбільш влучна характеристика пані Олександри, тому що, пропрацювавши тривалий час керівником Держкомпідприємництва, саме за її часів були введені досить значні, суттєві і серйозні ті акти, які фактично створили регуляторну політику в нашій державі і ті, що суттєво полегшили середньому і малому підприємництву життя. На сьогоднішній момент пані Олександра виступає уже в новому амплуа. Тобто ми знали її як чиновника свого часу, як політичного діяча. З недавнього часу пані Олександра виступає вже в новій іпостасі, а саме як громадський діяч. І недавно заявлена, створена структура, я так розумію, на сьогоднішній момент починає розбудовуватися і починає активно діяти. Тому, можливо, пані Олександро, до вас перше питання із таких, із загальних. Ми зараз почнемо говорити, а наші інтернет-глядачі і слухачі зараз будуть ставити свої питання, і ми тоді вже будемо на них реагувати. Наскільки комфортно ви себе почуваєте в новому для себе середовищі? Я розумію, що воно не є зовсім новим для вас, тому що на кожному етапі ви десь спілкувалися з людьми і з великою кількістю людей, але на сьогоднішній момент вже немає якоїсь там партійної підтримки, так як це було, наприклад, в Сильній Україні, немає державної посади. Фактично, ви залишилися в суспільстві, ви залишилися якраз в народі. Наскільки на сьогоднішній момент вам там комфортно і наскільки ваші плани найближчим часом?
Ви знаєте, я думаю, що це є помилка, коли люди вважають, що якщо ти маєш посаду, то ти маєш якийсь захист. То залежить від людини. Наскільки я пам'ятаю, двічі будучи головою держпідприємництва, я завжди була, як кажуть, своя серед чужих і чужа серед своїх. І це було дуже некомфортно.
Це було тяжко. І треба завжди залишатись собою, незалежно яка влада, яка посада. Це для мене зараз, хочу сказати, що от на все те представлення, яке було зроблено з вами, я би сказала одним словом, що я 17 років є чистий політик. Не з точки зору, що Ющенко там казав чисті руки, це треба життям доказувати, що ти робиш. І я жива людина, я робила свої помилки. Я не кажу, що я свята, бо я не маю на це права. Але я чиста з точки зору, що з 94-го року по сьогоднішній день я жодного разу не займалась підприємництвом. Тобто, якщо я була після Верховної Ради, була головою комітету, і коли в 2003-му мене зняли з посади, я ніколи не йшла в жодну комерційну структуру працювати. Я займалась або неприбутковою організацією, яка є аналітичний центр «Академія», або працювала на якихось посадах. Тобто за 17 років я маю право сказати, що я політик. Бо я дуже багато колег бачила, які посиділи, побіжали на фірмочки свої, попрацювали, прийшли знову до влади. Сказати, що зараз хтось в державі відчуває себе комфортно, ніж, даже не кажу вся владна команда, а тільки верхушка владної команди, це буде нечесно. Я думаю, що я однаково себе погано почуваю, некомфортно у власній державі, як почуває себе кожна людина, незалежно від того, до якої партії вона відноситься.
Зрозуміло. Але якраз продовжуючи питання з приводу партії і з приводу вашого політичного життя, недавно ви заявили, що, дослівно цитую, у вас немає коштів на створення власної партії, і що партія «Сильна Україна», якщо я не помиляюся, 300 тисяч доларів іде утримання.
Це кожна партія, повірте, і в той, в яку ви входите, для утримання в середньому між виборчими процесами, як кажуть, не в бойових дійствах, центрального штабу партії в середньому утримання 200-300 тисяч доларів.
Угу. Угу.
Я маю досвід дуже великий, я можу сказати, на які статті йдуть і таке інше. І регіональне відділення, якщо ви маєте гарний рейтинг, то їх утримують лідери ваших регіональних організацій, вже маючи там інше бачення, вони мають право першої ночі на списки там до... О, да.
Формування списків.
І тому треба бути авантюристкою, щоб сказати, що я зараз починаю розвивати власну партію. Це є непорядно, по-перше, а по-друге, не є не для часу. Чому? Тому що я аналітик. Я роблю завжди, я дивлюсь, що зроблено, а потім роблю висновки. Наполеон казав, що тільки розумні люди вчаться на інших помилках, а А дурні на своїх. Зараз подивіться, що робиться в світі. А в світі зараз 24 країни десь в середньому називають преса, яка зараз має проблеми з громадянськими рухами. Тобто встали не партії в Греції, в Америці і так далі, далі. Це встали громадські рухи. Тобто, що це означає? Прийшов час всім партіям тримати відповідь. Що вони зробили за ті роки, маючи можливість по черзі приходити до влади і маючи інші питання. Тоді я себе запитала: Олександра, чи хочеш ти, чи бажаєш ти знову на когось відпрацювати, на якусь людину, яку скажуть, що то є особистість, і ти будеш далі писати і готувати йому рішення. Я сказала ні, тому що я вважаю, що я умніше їх, знаю більше і маю більшу практику, і маю честь на те, щоб взяти на себе відповідальність. Раз. По-друге, раді чого ти зараз повинна щось зробити? Всі мене питають, а як же, пані Олександра, вибори в парламент? Ви знаєте, відверто хочу сказати, а чому ви туди дуже всі бажаєте йти?
Прагнуть, так.
Прагнуть. От зараз я, наприклад, депутат Кримського парламенту. І, ну, якщо б я навіть прийшла, то таким же чином одна в український парламент по мажоритарці. Ну, я як і в Криму, тільки б валала і більше нічого б не могла зробити. Тому не питання зайти в парламент, бо я була депутатом другого скликання, і я тоді була особистістю, я була першим заступником економічного комітету, я працювала кожен день з законами. Мені зараз в такому вигляді парламент не цікавий. І тому я не розумію громадські організації, які зараз вимагають розпуску парламенту. Тому що у мене, наприклад, питання до такого інституту, як і ви, як ви ставите питання формування нової еліти, молодих. А кого зараз? Якщо президент скаже, ну народ просить, давайте, я розпускаю раду. І через 2-3 місяці вибори.
То кого оберуть? То, в принципі, тих самих.
Я хочу сказати, що і ваш лідер не візьме вас в першу десятку. Тому що, щоб зайти будь-якої партії на вибори, середня ціна 60-70 мільйонів доларів.
Угу.
Тобто кожна людина повинна сказати, чи я викладаю свої власні гроші, чи я повинен сказати громаді, я будь-якому лідеру можу це спитати, за які гроші ви будете утримувати власну партію.
Угу.
Тому в нашому громадянському руху, який ми відкриваємо, ми робимо безпрецедентне, в перший раз в Україні, але дуже поширене в країнах світу.
Угу.
Я відкриваю рахунок на власне ім'я.
Угу. Щоб все було вже прозоро і не було ніяких.
Аудит. Я відкриваю рахунок на власне ім'я. Він буде опублікований на всіх можливих сайтах, Зможемо донести їх до кожної бажаючої людини. Аудитором офіційним цього сайту дав погодження бути Олександр Кірш, відомий редактор «Головного бухгалтера» і взагалі людина дуже принципова, незалежно від влади. І кожна людина має можливість або покласти 1 гривну, або 10, або 50, скільки хто вважає за необхідним. І повірте, ми маємо з вами сьогодні вперше унікальну можливість дійсно підготувати нову еліту, нових лідерів, але людей, які прийдуть туди не продаватись і побігти зразу за якісь посади, а які прийдуть виконувати програму. І тоді я вас питаю, яку? От коли ми з вами сядемо, всі, хто зараз нас чує, і почнемо розмовляти хоча б по одному питанню, ми не знайдемо точок єднання. Може, одну-дві. Тоді питання, яку країну ми хочемо побудувати? Розуміння гарну для життя. А це розуміння для кожного різне. Коли вийде любий лідер і скаже, я за розвиток підприємництва, тоді у мене до вас питання. Я точно знаю, що треба робити, але я хочу запитати, чи ви це будете робити? Бо розвиток підприємництва кого? Ваших дітей, ваших друзів, ваших найближчих товаришів, сватів. Я не знаю. Але я розумію, що там може не бути того, чого розумію я. Чи ви хочете залишати Україну практично супермаркетами, а не виробничим, який мав потенціал, коли країна отримала незалежність? Тобто по таких не загальних, а найважливіших питаннях для розвитку країни я хочу зрозуміти, чи є у нас співпадіння. Якщо воно є, то ми з вами маємо унікальний шанс вперше привести до влади команду, яка прийде не за кошти олігархів, бо людина, яка відверто, от хочу вам сказати, наприклад, хтось заплатив за мене 5 мільйонів і сказав: "Кужель, іди до Верховної Ради". Я прийшла. Скажіть, будь ласка, ну чому ви вважаєте, що я вам щось винна? Чому ви вважаєте, що я повинна розуміти, як тяжко вам жити? Я за все сплатила. За агітаторів я сплатила? Сплатила. Наблюдателям я сплатила. Я всім сплатила, перепрошую. Розрахунки зроблені. І чому тоді ви очікуєте? Коли ми йшли до Верховної Ради другого скликання, це була остання Верховна Рада, яка була демократичною, остання, То я перепрошую, я не знала, що таке бікборди.
Свого часу.
Всі листівки були на ксероксі. Всі, хто мені допомагали, це були люди просто, які хотіли, щоб я стала народним депутатом. А я сама не знала, що це таке. Я просто працювала зранку до ночі. Був один ефір по радіо і один по телебаченню, і 27 чоловік на округі. Конкуренти.
Оце була перемога і відповідальність. Не було місяця, щоб я по 16 годин не проводила прийом своїх виборців.
Виборців, так.
16 годин! І я повинна була цим займатися. І це є зовсім інше відчуття. І тоді ми розуміємо, що ми йдемо для того, щоб відбудувати Україну.
Угу.
І тому, ще раз кажу, мені цікава кожна небайдужа людина. От Зіновій Андрухович, який ми зустрічали вже командою, який 3 роки приїхав з Канади, українець канадського походження, і він хоче створити народну конституцію. Знаєте, ви подивились ту людину, яка 3 роки валає, хлопці, давайте всі робити, а його всі б'ють, б'ють. І він вперше почув, що комусь він потрібен, а він нам просто потрібен, він нічого не бажає. Він каже, я хочу, щоб в Україні була світова, нормальна, народна конституція. Ми кажемо, ми вам допоможемо в процесі.
Так.